Всім доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Продається комерційне приміщення по вулиці Ольги Дучимінської. Отже, там у нас в ту сторону вулиця Миру, в ту сторону Вовчинецька. І от наше приміщення. Тобто маємо вхід з фасадної сторони, з першого поверху. Так, отже, площа сходової чотирнадцять метрів квадратних, які також можуть бути якось використані. І ось такий у нас другий поверх. Площа оцієї кімнати в самий кінець шістдесят квадратів. Тобто можна ділити на офіси, будувати перестінки. Так, тут у нас підсобне приміщення невеличке. І три кімнати з фасадної сторони. Тобто маємо першу таку, друга кімната і третя побільше. Площа другого поверху близько ста сорока метрів квадратних. Так, тут у нас санвузол. І піднімаємось на третій поверх. Площа третього поверху сто п'ятдесят метрів квадратних. Тобто маємо сходову, маємо другий поверх, маємо третій, понад триста квадратів комерційної площі. Так, тут отакі, отака кімнатка. Наступна. Ось така велика, яку також можна ділити на менші приміщення. І велика-велика така цікава тераса. Так, тут ще підсобочка. І ось така тераса. З виглядом на стадіон. Може служити зоною відпочинку тощо. Ось такий об'єкт. Детальніша інформація буде в описі під відео. Всім до побачення.